А, шесть нулей, двести семнадцать.
Так, не.
Не, подожди,
шестьдесят восьмой.
Так, медэксперт, где мы? Олег, скажи фамилию, имя, отчество.
Данилов.
Були?
Был.
Угу. У зв'язку з тим, що
У нього був конфлікт з місцевими мешканцями напередодні. Вони погрожували, що йому, що, скажімо так, що він неправильно себе веде, оскільки він, в нього був тут свій бізнес, він займався, у нього магазини, ну, фо- приватний підприємець. У нього ринкова площадка в Савинцях йому належить, скажімо так. І був конфлікт з приводу того, хто там власник. І йому пообіцяли, що приїдуть, розберуться.
Його б'ють, він каже, чоловік кричить, і він вже хворий, вже був, ну він теж возраст, він так, ну, хоч покричи, можеш, каже, ну, ну вони вискочили, вони тільки добігли до города, і каже, така картина, там стояла зелений дом, там, де геологи жили, і рядом стояв контейнер із цим домом. Ну і вони що з огорода бачили, що вони підбігли, лежав вже, Кривич лежав на домі, коло нього стояв. Ну, цей, що бив його там, этот сам, у них там свій якась кат був.
Наразі слідчим управлінням проводиться досудове розслідування по матеріалам кримінального провадження е, під час, скоєних під час військового стану е, за фактом жорсткого под- поводження з цивільним населенням, поєднаним з навмисним вбивством. Е, Так сталося, що двадцять сьомого нуль четвертого двадцять другого року з власного будинку е, незаконно за- е, забрали місцевого жителя С М Т Савинці е, Ізюмського району Харківської області Кривича Юрія Володимировича. А після цього його вивезли в невідомому напрямку, це були військовослужбовці Російської Федерації. А вже першого нуль п'ятого його труп було виявлено з ознаками насильницької смерті. А, І поховано його було також під час окупації, тобто встановити наразі причину його смерті не надається можливим, але там було безліч е, тілесних ушкоджень, скажімо так. А наразі ми перебуваємо на кладовищі в зв'язку з тим, що проводилася ексгумація трупу Кривича Юрія а, для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причини його смерті. На той час на в селі С М Т Савинці а, перебували військові Л Д Н Р і військовослужбовці Російської Федерації. Е, Є, скажімо так, деякі свідчення, що його забирали саме військові, і саме вони вивозили. І після того, як же його вивезли, після того, як же його вивезли, труп його було знайдено вже з тілесними ушкодженнями. Були численні тілесні ушкодження по всьому тілі, е, руки, ноги зв'язані були. Е, Ну, зв'язані це іменно по тілесним, тобто на час, коли його знайшли, само собою, там е, вже руки не були зв'язані. От, на спині, на руках, на тулубі повністю, на обличчі. Наразі встановлюються люди, які причетні. У нас є вже деякі фотографії, деякі свідчення щодо е, військових е, Російської Федерації та Л Д Н Р, які були е, причетні до вбивства Кривича. І проводиться зараз перевірка, ну, для чого зараз будуть проведені експертизи і ще додаткові допити свідків.